Це велика втрата. На фронті загинув доброволець і волонтер Пітер Фуше. Він був громадянином Великої Британії, а до України вирушив ще на початку повномасштабного вторгнення. У січні дві тисячі двадцять четвертого року Пітер Фуше склав присягу і офіційно доєднався до лав Зе Ес У як бойовий медик. Серед побратимів отримав позивний «Снайпер». Героїзм британця не знав меж. Він врятував понад дві сотні поранених українських бійців, займався евакуацією мирних жителів із найнебезпечніших прифронтових міст і містечок, а також опікувався доставкою гуманітарної допомоги людям у цих населених пунктах. А ще багато хто запам'ятав його емоційне звернення до країн Заходу. Пропоную пригадати ті самі слова, які свого часу сколихнули інфопростір.
Іноземний боєць, який наразі захищає Україну на передовій, обурений бездіяльністю Заходу та жорстко закликав лідерів Європи та Америки прийняти відповідні рішення у допомозі нашій країні. Його слова ви маєте почути. Обговоримо також, як діють санкції та яка доля чергового пакету допомоги США просто зараз на каналі Сейчас. В студії Софія Кожевник. Тут, як завжди, цікаво, тож підпишіться, поставте вподобайку і перейдемо до новин. Отже, в соцмережах розповсюджується гнівне відео іноземного медика-добровольця. У ньому він звернувся до західних політиків через їх нерішучість у підтримці України. Боєць іноземного легіону гнівається на те, що через вагання політиків тисячі цивільних потерпають від геноциду.
What in God's name do you think you people are doing, drip feeding and delaying desperately needed ammunition for Ukraine?
Мені соромно бути західною людиною. Я звертаюсь до планети Земля сьогодні. Я звертаюсь до західних урядовців сьогодні від імені мого верховного головнокомандувача Володимира Зеленського, президента суверенної української нації.
What are you trying to achieve? Do you not know that God sees everything that you are doing?
Мені абсолютно соромно бути сьогодні західною людиною.
Do you think there are seventy-seven virgins in paradise waiting for you?
Заради Господа, що ви, люди, собі думаєте, коли ви даєте краплі і взагалі скасовуєте передачу України так відчайдушно необхідних боєприпасів?
There ain't, mate. There ain't. There is no paradise like that.
Чого ви добиваєтеся?
Tens and tens and tens of thousands of civilians have been butchered
Невже ви думаєте, що Господь не бачить, що ви робите?
Цей боєць б'є на сполох, бо через брак снарядів Україна змушена відступати на певних напрямках з населених пунктів і нести величезні втрати.
Я звертаюсь до всіх західних урядів сьогодні.
because that shitty government aligned themselves with Putin.
Я український бойовий медик.
Everybody in this country asks me where am I from, and I say I'm British.
І тут повна задниця скрізь. Довбана лінія фронту сиплеться, лівий фланг і центр.
I'm talking to all Western governments today.
Як ви смієте не давати снарядів? Уявіть собі, що це ваших дітей так вбивають.
I'm a medic in Ukraine, and we are shitting ourselves over here.
Хоча б на мить поставте себе на місце українців.
The fucking front line is crumbling left, right, and center.
Ану зберіться, хлопці. Нахрін вашу політику та інше лайно.
How dare you dilly and dally like this?
Підтримайте, сука, цю країну. Нас вбивають і знищують. Мені соромно бути західною людиною.
Imagine these were your children being butchered out here.
Сам чоловік родом з Південно-Африканської Республіки, але він не пов'язує більше себе з цією країною, бо її уряд підтримує зв'язки з Росією. Наразі це відео вже набрало у мережі X понад п'ятсот тисяч переглядів лише на основному акаунті його поширення. Наші глядачі солідарні з іноземним бійцем, що захищає нас. Багато наших підписників висловили йому честь, повагу та підтримку, а також багато теплих слів. Особливо дякують за те, що розділив горе з нами і бачить те, як страждає Україна. Яка ж нині ситуація з протистоянням Росії? Санкції діють слабо, заявили у розвідці Естонії. За словами очільника розвідцентру Сил оборони Естонії Анса Ківісельга, у дві тисячі двадцять третьому році бюджет оборонних витрат ер еф збільшився до ста мільярдів євро. У дві тисячі двадцять четвертому році він залишиться приблизно на такому ж рівні, а у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках трохи скоротиться. Цитую. Усе це дозволяє Росії продовжувати війну в Україні з нинішньою інтенсивністю, але це відбуватиметься за рахунок значного зниження послуг і добробуту російського громадянського суспільства, сказав Ківісельг. Раніше сенатори-демократи внесли законопроєкт про додаткове фінансування потреб національної безпеки США на загальну суму близько сто одинадцять мільярдів доларів. Він передбачає допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню, а також заходи, спрямовані на захист південного кордону США. Та республіканська меншість у Сенаті заблокувала на процедурному голосуванні. Частина сенаторів через це висловила обурення. Навіщо затримувати допомогу Україні, якщо вони навіть не можуть представити пакет щодо кордону, який зможе пройти Сенат, зауважив лідер демократів Чак Шумер. Президент України Володимир Зеленський відреагував на події в Сенаті. В інтерв'ю Fox News він сказав, що допомога від США має вирішальне значення. Без неї дедалі більше військових зазнаватимуть поранень, а Україна втрачатиме людей. Зеленський висловив розчарування бюрократією, що є перешкодою для отримання необхідної підтримки від США, а також браком технологій і зброї. В якийсь момент президент зазначив, що час – це гроші. Зеленський продовжував наполягати на необхідності постачань від таких союзників, як США, розуміючи, що в Конгресі зменшилася підтримка боротьби України. Оскільки дехто хвилюється щодо сенсу продовжувати підтримувати війну, в якій немає чіткого кінця, варто зацитувати.
Треба вижити. Ми повинні знайти якісь паралельні кроки чи правила. Але ви розумієте, що ця допомога має вирішальне значення. Без неї ви втрачатимете людей, запевнив глава держави. Україна чує сигнали від Демократичної та Республіканської партії США, що американська допомога буде розблокована. Час перейти від сигналів до дій. Про таке заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Далі цитата. Йдуть на всіх рівнях, і від демократів, і від республіканців. Тому тут я багато говорю з колегами про снаряди, про зброю і про те, як пришвидшити ухвалення рішення Конгресом США, додав Кулеба. А яка ваша позиція стосовно затримки допомоги від США та чи варто очікувати її найближчим часом? Ваші думки можете написати у коментарях, активно дискутуйте. Неодмінно підпишіться та поставте цьому відео вподобайку.